Доброго дня, шановні водолії, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Нагадую, що це загальний розклад. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану. А, ну, <laughs> цього тижня ви будете, знаєте, цілеспрямовано йти до своєї цілі. Можливо, це так, це кар'єра, можливо, ви будете більше спрямовані на те, щоб більше працювати, щоб досягнути хороших цілей. Хтось з вас буде просто працювати над якимись своїми особистими цілями. Також це прекрасний час, ви самі для себе це, зрештою, зрозумієте, тому що, можливо, звернете увагу, що забагато рутини у вашому житті і час, можливо, щось змінити. Потихесеньку, поступово, але вам захочеться певних змін. Вам захочеться все-таки, знаєте, я б сказала так, більше досягати якихось вершин в самореалізації, в реалізації на роботі, в підвищенні заробітної плати. Можливо, хтось з вас вирішить для себе і буде будувати плани, і також буде змотивований на те, щоб шукати додаткове джерело доходу. І давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в сфері роботи. А, так, якщо ми говоримо про роботу, може бути такий момент, що хтось з вас може зневіритися в тій сфері роботи чи загалом в тій фірмі, в якій ви е, працюєте, що вас тут нічого не чекає. І це, з одного боку, буде вас мотивувати, так, те, що я говорила, на те, щоб е, змінювати щось, е, щоб шукати, можливо, починати шукати потихеньку нову роботу, можливо, щоб потихеньку переходити на власні хліба, е, можливо, щоб потихеньку е, задумуватися над додатковим джерелом доходу. Також будьте обачні, тому що є ймовірність того, що хтось вам, знаєте, захоче на вас повісити всіх собак та зробити вас винних в усіх смертних гріхах. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. А, так, як дві сімки. Добре, якщо ви маєте роботу, я б сказала тут так, що ваша зневіра може перейти в те, що ви... Ой, вам може бути все просто по барабану, що відбувається.
Ви не будете, знаєте, намагатися там відстоювати себе, свою думку і так далі. Можливо, просто ви вже не бачите перспектив і, знаєте, вам по барабану, як воно буде, чи вас звільнять, чи вас не звільнять. Це, знаєте, от така просто м- і зневіра, і, і загалом просто повні, повна апатія, повна бездіяльність і повне, знаєте, небажання взагалі залишатися на цій роботі. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають е, роботу. Е, ну, дивіться, тут яка може бути ситуація. Вам на співбесідах можуть говорити або подавати невірну е, інформацію, так, стосовно вашої вакансії, стосовно загалом е, фірми і ставлення, наприклад, до е, працівників. Це е, один момент. А другий момент може бути в тому, що, можливо, ви не до кінця об'єктивно дивитеся на себе і на свої вміння, навички. Тобто річ йде про те, що, можливо, ви занадто завищили своє бажання от якоїсь посади. Тобто ви, наприклад, щойно закінчили університет і е, відразу хочете йти на директора. А у вас немає ані досвіду в цій сфері, е, ані практики, ані навичок, нічого. Е, Практичних радше навичок. Тобто тут може бути таке не, невірне, необ'єктивне е, бачення е, себе. Добре, давайте подивимося. І працевлаштування в цьому, на цьому тижні, ну, його немає. Давайте подивимося, про що у вас говорить сфера фінансів. А, так, якщо ми говоримо про сферу фінансів і ви плануєте в реалі... втілити в життя якийсь е, проєкт, то у вас є всі засоби, у вас є всі вміння, всі навички, є, ви, можливо, зробили повний аналіз, можливо, ви, власне, цим зараз займаєтеся, що е, використовуєте якісь свої е, інструменти, робите якийсь аналіз, дослідження того, як воно там, що робити, створюєте собі якийсь е, певний план. Загалом це ви дуже добре розпоряджаєтеся своїми е, фінансами. Ви будете, якщо ви, наприклад, е, хочете отримати якісь дотації, якесь, ем, якусь стипендію, гранти, будь-що, якесь е, додаткове дофінансування, то ви будете себе проявляти дуже добре. Ваші е, навички, ваші... Ем, Ваше бачення, воно буде оцінене. Якщо це просто якісь субсидії, то ви будете, знаєте, добиватися свого, ходити кожного дня, можливо, навіть, знаєте, намагатися довести свою правоту за допомогою певних нормативно-правових актів, але за допомогою своєї якоїсь волі, своїх знань, своїх вмінь ви зможете отримати те, чого ви хочете. Тобто ваша фінансова ситуація залежить тільки і виключно від вас. Яким способом, яким чином ви використовуєте свої інструменти та ресурси, які у вас є на даний момент. Дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Ну, дивіться, якщо ви планували якусь, якийсь розвиток, якесь щось нове, то, на жаль, ні. На жаль, якась, можливо, поїздка з вашими близькими рідними, вона може бути відкладена в часі. Це раз. Другий момент, якщо ви, наприклад, очікували, що з якоюсь особою у вас будуть розвиватися стосунки, то е, ні. Ну і це загалом може просто бути е, різне бачення, е, ваше як, стосовно якоїсь ситуації та ваших, наприклад, вашого оточення, ваших близьких чи е, рідних. Так? Наприклад, ви ось знаєте, що вам, ви можете досягти успіху, наприклад, щоб створити додаткове джерело доходу, наприклад, через якийсь там пасивний заробіток, ну не знаю, будь-яким чином. А натомість ваше, ваше оточення говорить, іди працювати на завод. Що тут ти собі придумав чи придумала, що то за робота, то не робота. Хоча, наприклад, таким чином, яким ви бачите, ви маєте набагато більше шансів досягти кращих успіхів. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. В першу чергу, це може бути через те, що різне бачення якоїсь ситуації вас і вашого партнера, воно може застопорити певну ситуацію, вона не буде розвиватися. Так? Далі, якщо планували поїздку, еміграцію, якщо є така, відповідно, у вас можливість, то також вона може бути відкладена. Тобто це якась певна рутина. Я б сказала так, у вас стосунки це рутина, це нічого, нічого нового, ніякого розвитку немає. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Знову ж таки, у вас взагалі, ви будете хіба сконцентровані зовсім на інших якихось аспектах і не будете взагалі думати про особисте життя. Дивимося, що прийде цього тижня. Так, прийде цього тижня бажання щось вивчати, бажання щось аналізувати, слідкувати. Можливо, ви хочете створити якийсь свій власний проєкт, додаткове джерело доходу, так? І ви будете дивитися, як воно виглядає у ваших конкурентів. Так, тобто це створення плану, це чіткість, це структура, це здобуття якихось знань, здобуття якихось навичок, аналіз та, як би сказала б таки, та шпигування ваших конкурентів. Дивимося, що відійде цього тижня. Відійде цього тижня, який, знаєте, апатія, відсутність гармонії. Ось це воно відходить. Скоріше за все, ви будете змотивовані, і якась нова справа, скоріше за все, ось те, що ви собі там придумали, щоб воно вам в подальшому приносило вам дохід або ваша фінансова складова, так, вони будуть вас мотивувати. І ви е, вийдете з якоїсь певної апатії, з якоїсь певної рутини, знаєте, це буде вам навпаки додавати певної енергії та сил. І дивимося на сам кінець, що у вас по рекомендаціях. А, так, в першу чергу, якщо ви щось робите чи підписуєте якісь договори, будь-що, на цього тижня прислухайтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся до своєї чуйки, тому що саме вона може вас врятувати від якихось аспектів. Вона, можливо, вас може врятувати е, від роботи, яку вам описують як найпрекрасніша робота на світі, а воно виявляється, що там взагалі повна неповага до е, працівників. Або ви будете відчувати, що хтось вам буде намагатися вставити е, палки е, в колеса, хтось щось вас захоче е, обманути. Так? Е, можливо, може це вона саме врятувати від того, що хтось буде вам нав'язувати свою волю, свою е, думку. Тому прислухайтеся до неї. Добре. І е, другий момент, пам'ятайте також е, про себе. Не тримайте в собі емоцій, тому що коли ви тримаєте в собі емоції, це може призвести саме до якихось таких апатичних, депресивних станів. Знаєте, варто, варто е, говорити те, що ви думаєте, варто проявляти свої емоції е, і, можливо, інколи бути такі, таким, знаєте, безпосереднім, як дитина. Ну що, шановні водолії, досить непоганий тиждень, що я можу сказати, є якісь аспекти, моменти в роботі. Стосовно ваших стосунків з оточенням, ну тут більше, я б сказала, відсутність будь-якого розвитку, просто якась така рутина і е, нічого більше. Загалом прекрасний тиждень буде такий сприяти тому, щоб ви розвивалися в кар'єрі, розвивалися в матеріальних та фінансових аспектах. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.